Черговий диванно-інформаційний скандал в Ужгороді. За словами адміністрації однієї з будівельних компаній міста, навколо передбудови старої занедбаної ужгородської котельні, яка не функціонує з дві тисячі десятого року, відбувається систематичне викривлення інформації. Як зазначають у компанії, зокрема її представник Михайло Данило, протягом тривалого часу в окремих ЗМІ та соціальних мережах поширюється штучно сформований негатив. Йдеться про твердження, які, за словами забудовника, не відповідають реальному стану справ та ґрунтуються на припущеннях і емоційних оцінках, а не на фактах. п'ятнадцятого січня у стінах Ужгородського прес-клубу відбулась відкрита конференція щодо ситуації. Про прес-зустріч анонсували заздалегідь в мережі інтернет. Однак, попри активні коментарі у соцмережах, на зустріч ніхто так і не прийшов.
Чому я виступаю і чому я доношу цей посил? Тому що на теперішній час в засобах масової інформації з'являється дуже велика кількість неправдивої інформації і бруду, яка лиється на мене, на моїх друзів та партнерів. І тому е, я прийняв рішення виступити безпосередньо під час прес-конференції. Ми дали можливість будь-кому, хто має бажання, долучитися і задавати мені питання. Я ніколи не приймаю таку позицію, що я перед кимось оправдовуюся у своєму житті, ніколи. Але е, я хочу внести ясність, один раз я це зроблю. Внести ясність на ті обставини, які виникають і штучно створені навколо того проекту, який особисто я лобірую, будую і е, в межах, повторюся, чинного законодавства супроводжую. Так, так от, е, ми з дві тисячі п'ятнадцятого року по теперішній час там е, орендували котельню. Потім у двадцять другому році, е, десь влітку двадцять другого року нами було прийнято рішення викуп цієї котельні.
Михайло Данило під час зустрічі офлайн наголосив, що на місці аварійно-промислової споруди будівельна компанія створить житловий комплекс для понад сімдесяти сімей, що дозволило ліквідувати не лише старе нерентабельне приміщення, а й дати місту ще один житловий комплекс.
В подальшому е, ми е, подали е, запити, щоб розуміти, е, на яку землю ми можемо претендувати, оскільки в нас були погляди щодо будівництва на цьому об'єкті. Хочу наголосити на тому факті, а це дуже важливо, що я особисто повністю контролював і вів цей проєкт. Ніколи ні з ким, ні з мешканців, ні будь з ким ми не розмовляли і не говорили, що ми будемо будувати там спортзал, басейн чи якусь іншу спортивну е, структуру, яку собі Сторонні особи придумовують і намагаються мене обливати брудом, бо їм так зручно.
Наша телевізійна група разом із Михайлом Данилом виїжджає на місце події, аби показати ситуацію на власні очі та керуватися повною картиною того, що відбувається. Забудовник надав редакції відеоматеріал території ще до початку будівельних робіт.
Так, ми плануємо в межах сімдесят квартир зробити. Е, у нас є двадцять п'ять паркомісць підземних, от, е, гарна прибудинкова територія. Е, ми е, перед міською радою маємо зобов'язання привести до ладу прибудинкову територію, що дасть покращені умови для мешканців даного мікрорайону, оскільки це буде е, краще і для тих, хто вже тут проживає, не тільки для майбутніх сімей. Взяли проєкт, ми розглядали декілька проєктів, які нам були цікаві. Одним із проєктів був із, з Голландії, оскільки у них гарна архітектура, і ми хочемо щось зробити такого плану, щоб воно було родзинкою міста Ужгород, щоб людям було цікаво прийти, купити житло і проживати комфортно.
Після огляду території ми вирушаємо до Ужгородської міської ради, аби з'ясувати, чи отримував забудовник необхідні дозволи та чи дотримано містобудівного законодавства під час реалізації проєкту. У міськраді зазначають, уся документація щодо реконструкції колишньої котельні розглядалася у встановленому законом порядку, а об'єкт проходив передбачені погодження.
Але, наскільки нам відомо, вся дозвільна документація на сьогоднішній день у забудовника є. До департаменту зверталися мешканці сусіднього будинку, в основному із-за того, що нами було укладено із забудовником договір тимчасового користування об'єктом благоустрою. Мова йде конкретніше, це про розміщення будівельного майданчику. Так сталося, що частина цього будівельного майданчику накладається на земельну ділянку, яка знаходиться у постійному користуванні сусіднього О С Б Б. Ми пробували пояснити мешканцям, що будівельний майданчик – це в жодному разі не передача цієї земельної ділянки в якесь довгострокове користування чи в оренду вказаному забудовнику. Необхідність його облаштування продиктована вимогами закону. І в першу чергу це для безпеки самих же мешканців, для того, щоб при здійсненні будівництва ну, не наражати на безпеку дітей, дорог, ну, взагалі тих, хто проживає на цій території.
Паралельно з цим у соціальних мережах хвиля невдоволення про тимчасову огорожу навколо новобудови, яка, за їхніми словами, нібито обмежує прохід та створює незручності для мешканців району. Також у дописах поширюється інформація про те, що на цій території раніше нібито планувалося зведення спортивного комплексу або громадського простору. Саме ці твердження стали одним з головних причин онлайн-обговорень та втім, як з'ясувалося під час виїзду на місце та спілкування з представниками компанії, владою йдеться про приватну земельну ділянку, використання якої визначається відповідно до чинного законодавства. Нам вдалося поспілкуватися із колишнім головою О С Б Б та, власне, місцевим мешканцем.
Я думаю, що останній раз ця котельня працювала у дві тисячі десятому році.
Потім почало все валитися. Пацюки, безхатченки. Потім, наскільки мені відомо, Федерація боксу взяла в оренду, платила орендну плату. Потім їм дали дозвіл приватизувати ділянку, і вони почали будувати будинок.
Скажіть, будь ласка, от е, чи заважає вам особисто ця огорожа, яка фактично е, будинок?
Ну, ну ви знаєте, огорожа – це тимчасова огорожа. Це тимчасово, тому що згідно норм безпеки воно має бути огорожено.
Ну, мешканці це розуміють, так? Ну, не.
Ну, частина розуміє, частина не дуже, але, але я думаю, що коли збудують будинок, ця огорожа точно зніметься.
Таким чином, ситуація навколо забудовника колишньої котельні в Ужгороді вкотре демонструє розвиток між активністю в соціальних мережах та реальним діалогом. Попри численні дописи й коментарі в інтернеті, під час відкритої зустрічі з громадою жодних зауважень озвучено не було. Забудовник запевняє, об'єкт зводиться на законних підставах, на приватній території та з дотриманням усіх вимог. Чи прийде інтернет-невдоволення у реальну дискусію, покаже час.